Всім привіт, я знову на зв'язку. Тема нейтронних зірок доволі обширна, і я в ній застряг як в болоті. В цій нейтронній трясовині найцікавішими екземплярами є магнетари. Якщо максимально доступно пояснити, що таке магнетари, то магнетари – це найсильніші магніти Всесвіту, що являють собою ті ж самі нейтронні зірки, але ще сильнішими магнітними полями. На цьому наче можна завершити відео, але магнетари більш цікавіші, ніж тіла з аномальним магнетизмом. Магнетари – це одні з найсмертоносніших тіл нашого Всесвіту. А спершу я прошу підписатися на цей канал та інші мої мережі. Також хочу подякувати всім тим, хто підтримує мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому, якщо ви хочете підтримати цей канал чи приєднатися, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. А головне, в першу чергу не забуваємо донатити саме на ЗСУ. Як у випадку з нейтронними зірками, існування магнетарів було запропоновано до їх відкриття. У 1992 році Роберт Дункан та Крістофер Томпсон запропонували ідею існування нейтронних зірок з неймовірно потужними магнітними полями для пояснення тимчасових джерел гамми-випромінювання, відомих тепер як м'які гамма-ретранслятори. Розглядаючи масштабний гамма-спалах у 1979 році, джерелом якого була нейтронна зоря аж у Великій Магеллановій хмарі, ця нейтронна зірка була чимось більшим, ніж ми думали.
Нагадаю, Велика Магелланова хмара – це ось ця пляма, яка є сусідньою галактикою.
Коли 27 грудня 2004 року до нас дійшов найпотужніший спалах, що коли-небудь спостерігався в нашій галактиці, джерелом якого була нейтронна зоря CGR 1806-20, гіпотеза існування магнетарів набула підтверджень. Як я й зазначив раніше, магнетари – це ті ж самі нейтронні зірки, вони мають ті ж самі маси, розміри, вони мають ту ж саму надзвичайну щільність. Важливо зазначити, що як у випадку з нейтронними зірками, так і їх підклас у вигляді магнетарів нам мало що відомо про ці тіла, тому більшість інформації є лише припущеннями та здогадками.
У цьому випадку можна сказати, що ми про них хоч щось знаємо і одночасно не знаємо ні.
Магнетари утворюються теж так само, як і нейтронні зірки, і тому вже в третій раз повторювати, як зароджуються нейтронні зірки, я вже не хочу. Тому, якщо ви раптом не знали чи забули, як зароджуються нейтронні зірки, ось у мене є два попередніх відео, де це я вже давним-давно і розжував, і пояснив, ну і так далі.
Характерна відмінність полягає в екстремально потужних магнітних полях, які потужніші, ніж в будь-якій звичайній нейтронній зірці. Спостереження показують, що магнетари обертаються повільніше. Якщо типова нейтронна зоря робить від 1 до 10 обертів за секунду, то в середньому один оберт магнетара займає від 2 до 10 секунд. Причиною такого гальма є те ж саме магнітне поле. Для прикладу, ваш магнітик на холодильнику матиме потужність магнітного поля приблизно в 0,1 Тесла. Найпотужніший створений людиною магніт має поле приблизно в 45 Тесла. В цей же час магнітне поле магнетара має потужність 100 мільярдів Тесла. Енергія такого поля просто зашкалює. Якщо щільність енергії звичайного магніту дорівнює значенню 4 помножено на 10 в п'ятій степені джоулів на метр кубічний, то щільність енергії магнетара у 10 в 20 степені разів вища за щільність енергії звичайного магніта. Щоб зрозуміти, наскільки це страшно, просто уявіть місяць. Місяць віддалений від Землі в середньому на 384 400 кілометрів. Також діаметр нашого супутника становить приблизно 3475 кілометрів. А тепер замініть його на магнетар з діаметром всього 20 кілометрів. Магнітне поле цього пізка настільки потужне, що на півшляху до нього енергії буде достатньо, щоб пошкодити електроприлади та стерти всю інформацію з магнітних носіїв. Тому так, всі ваші файли, ігри чи навіть скачена порнушка буде моментально видалена. А ще магнетар стирить ваші гроші, бо магнітній смужці на банківській карті теж буде жопа. Насправді всі ваші гроші зберігаються на банківських серверах, тому нічого страшного, я пожартував, ніхто ваші гроші красти не буде. Тому так, якщо ви побачили саме ось цей варіант прев'ю і вирішили подивитися це відео саме заради цієї теми, то я вас всіх розвів на перегляди. Підлітаючи все ближче до магнетара, магнітне поле руйнує хімічні зв'язки, тому так вас розірве на молекули, але це не все. Далі спотворюються атоми, і замість звичайної сферичної форми електрони витягуються вздовж силових ліній поля, перетворюючи атом на довгий тонкий циліндр. Ці сили настільки потужні, що можуть відірвати електрони від їхніх атомних ядер. Коли це відбувається, матерія перестає існувати у своїй звичайній формі та перетворюється на високоенергетичну плазму, що вистрілює вздовж силових ліній поля. Тому, зробивши висновок із всієї цієї інформації, що ми зараз розглядали, можна дати відповідь на найважливіше питання, яке турбує не тільки вчених, а ще й всіх людей. Ні, магнетар не придатний для життя.
Те, що магнітне поле таке потужне та страшне, це ми вже зрозуміли, але питання, звідки воно таке страшне взялося? Домінуючою моделлю сильних полів магнетарів є те, що вони виникають в результаті магнітогідродинамічного динамопроцесу в турбулентній, надзвичайно щільній провідній рідині, яка існує до того, як нейтронна зірка досягне своєї рівноважної конфігурації. Ці поля потім зберігаються завдяки постійним струмам у протонно-надпровідній фазі речовини, яка існує на проміжній глибині всередині нейтронної зірки. Подібний магнітогідродинамічний динамопроцес створює ще інтенсивніші перехідні поля під час коалесценції пари нейтронних зірок. Що я, читаю? Я ніхуя не зрозумів. Коротше кажучи, береться масивна зірка, яка і так мала непогані магнітні поля. Далі, коли зірка подихає і ядро стискається, силові лінії магнітного поля також стискаються в дуже невеликий об'єм. Звісно, таке стиснення магнітного поля призводить до його ущільнення та посилення. Далі у хід іде динамопроцес, який посилюється швидкими обертаннями нейтронної зорі. Згадуємо, що під час стиснення швидкість обертання ядра різко зростає. Це швидке обертання разом з надзвичайно щільною матерією всередині нейтронної зорі закручує магнітні силові лінії, генеруючи додаткову магнітну енергію. Це перетворює кінетичну енергію обертання на енергію магнітного поля, роблячи його ще потужнішим. За оцінками спостережень вибухів наднових, приблизно кожна десята утворена нейтронна зоря стає магнетаром. Проте станом на листопад 2023 року було підтверджено лише 30 магнетарів. Проблема відкриття магнетарів криється в тому, що вони дуже рідкісні та малі. Візуально їх неможливо помітити, тому ми їх фіксуємо завдяки їхньому радіовипромінюванню та потужним спалахам. Тебе задовбала довга та нудна реклама ні про що? Мене теж. Хочеться нормальної кави без зайвої чепухи? Тоді ти по адресу. Тут роблять чудову каву. Що від себе можу порадити? Ефіопія Бенза. Смачно. Мексика Есмеральдо. Ще смачніше. Гватемала Феде Кокакуна. Назва дивна, але мені сподобалось. Сайт має алгоритми підбору ідеальної кави на ваш смак, тому тикайте на смаки, що вам подобаються, і сайт підбере вам каву. Також компанія допомагає ЗСУ, тому кожна куплена кава для ЗСУ дарується нашим воїнам, а з кожної кави лінійки 25 Coffee Roasters перераховується 25 гривень на допомогу нашій армії. Вам завжди безкоштовно зроблять помел та безкоштовно доставлять замовлення від 350 гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві. По промокоду ASTRO ви отримаєте 15% знижку на зернову каву, а замовити каву чи іншу продукцію компанії ви зможете за посиланням під цим відео. Здавалось, ну і добре, існують собі там нейтронні зірки з екстремальними магнітними полями, та й фіг з ними. Але раптом...
Магнетари – це такі засранці, які періодично дарують всім навколо неймовірно потужні гамма-спалахи. Відомо, що гамма-спалахи утворюються при зародженні чорних дір чи злитті двох нейтронних зір. Але в такому випадку гамма-спалах – це одноразова акція, коли в цей час магнітари бабахають на всю галактику, а потім далі собі існують та магнітять. Причиною потужних гамма-спалахів є так звані зоретруси. Не зоретруси, а зоретруси. Тут немає чіткого розуміння, як саме формуються зоретруси, тому вчені припускають два сценарії. У першому, як не дивно, причиною є магнітне поле, яке створює неймовірне навантаження на тверду кору магнетара. Під впливом колосального напруження від магнітного поля кора повільно деформується, стискаючись або розтягуючись. Ця напруга накопичується з часом, подібно до того, як напруга накопичується в земній корі перед землетрусом. Коли напруга перевищує межу міцності кори, вона раптово руйнується. Цей процес миттєво вивільняє величезну кількість енергії, яка була запасена в магнітному полі. Це і є зоретрус. Другий сценарій передбачає саме сповільнення обертів магнетара. Завдяки швидким обертам магнетар набуває сплюснутої форми, стаючи ширшим на екваторі, ніж на полюсах. Магнітне поле магнетара діє як гальмо, поступово уповільнюючи його обертання. Це сповільнення призводить до того, що форма магнетара прагне змінитися до ідеальної сфери, але жорстка кристалічна кора магнетара не може миттєво адаптуватися до цих змін. Це створює величезне напруження в корі, яке з часом накопичується і призводить до миттєвої руйнації. Цей вибух знову розкручує магнетар, і через певний час гамма-спалах відбудеться знову. Якраз всі ці потужні гамма-спалахи, про які я розповідав у минулому відео, є наслідками зоретрусів. Завдяки випромінюванню магнетари мають два види. Перший – це CGR, він же Soft Gamma Repeater або м'який гамма-повторювач. Це значить, що енергія фотонів гамма-випромінювання нижча, ніж у звичайних гамма-сплесків. Основне випромінювання у гамма-діапазоні, і ці об'єкти випускають повторювальні спалахи. Другий вид – це AXP, Anomal X-ray Pulsar або аномальний рентгенівський пульсар. Це вказує на те, що ці об'єкти є досить незвичайними, оскільки їхнє випромінювання не пояснюється стандартною моделлю пульсарів, які по ідеї живляться енергією обертання. Основне випромінювання у рентгенівському діапазоні, яке має пульсуючий характер. По космічним міркам період життя магнетара як дуже потужного магніта Назвати довгим язик не повернеться. Справа у тому, що активна фаза магнетара, протягом якої він випромінює потужні спалахи, триває приблизно 10 тисяч років. У цей період його надзвичайно сильне магнітне поле поступово згасає. Нагадаю, що нейтронні зорі не генерують власну енергію, а лише виділяють ту, яку встигли накопичити в ті часи, коли вони були ядрами зірок. Постійне випромінювання та потужні викиди гамма-спалахів виснажують магнетар, тому згодом магнітне поле достатньо слабне і магнетар перестає генерувати потужні спалахи. Тоді магнетар перетворюється на звичайну пасивну нейтронну зірку, яка згасатиме мільярди років. Враховуючи кількість магнетарів, які можливо спостерігати, за однією з оцінок кількість неактивних магнетарів у молочному шляху становить приблизно 30 мільйонів. Це все, що я хотів розповісти про магнетари без тягамотіни і так званої зайвої хуєти, тому дякую всім за перегляд і кінець зв'язку.